Партнери програми «Льонокомбінат Голді», український бренд в Європі, та житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.
Привіт! Ми з вами знаходимося у селі Біла Криниця Рівненського району, куди до власного будинку нас запросив відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Добрий день.
А ми до вас.
Будь ласка.
Ви сьогодні нас запросили до власного будинку. Ви будували його, купували?
Так, будував. Я народився в будинку, потім багато років прожив в квартирах в різних, а потім все-таки вернувся, продав квартиру рівненську і ось тут збудували будинок.
Будували самі?
І вже рік, другий рік, як ми вже тут живемо.
Покажете своє помешкання?
Так, будь ласка, запрошую.
Ідемо.
Ну ось наш будинок, це вітальня, студія, камін, кухня.
Я так розумію, те місце, де найбільше, найчастіше бувають гості, так?
Так, да, найбільше, тут, по суті, ми тут найбільше живемо. Ось я люблю мистецтво, люблю картини, сам також художник, це картини моїх друзів. Це картина одного дуже відомого художника, він зараз в Словаччині викладає живопис в Словацькому університеті.
Угу.
Лівий берег, правий берег, Україна. У нього оригінальна своя техніка така на грубому полотні, широкі мазки, ось такий експресивний живопис і всі з філософським змістом.
Угу. Вона така рельєфна, так дивлюся, да?
Так, вона дуже рельєфна. Да. От я колись в такій техніці також щось намагався працювати, але мені ще далеко до такого відтворення е, своїх думок.
Угу.
Це рівненського художника Миколи Годуна картини. Ось їх в мене найбільше, мабуть, є.
Угу. Вони в однаковому такому стилі, я бачу, так?
Да, вони, вони подібні, в нього такий стиль, такий почерк художника, швидкого художника, живописця.
Mm.
Це картини київського художника, одного з хороших, дорогих художників Володимира Гарбуза. Верхня картина в стилі ню, так, так.
В стилі ню.
Верхня картина якраз зроблена на одному з мистецьких проєктів в Рівному. Ось в Рівне я запрошував на пленер, і ось в Рівне ця картина зроблена. Запрошували модель.
Це теж подарунок, так?
Так, так, да.
Тобто, по суті, можна сказати, що у Олександра Харвата в будинку всі картини, які в нього на стіні, це все подарунки.
Ну, майже всі так, можна сказати, що так. А зараз запрошую, присядайте на диванчик.
Дякую. А, до речі, Саша, ви обіцяли мені щось познайомити мене з дружиною сьогодні, так?
Так, вона готує чай.
Вікторія?
Доброго дня.
Добрий день.
Рада з вами познайомитися. Будемо пити чай разом, поспілкуємось. Вікторія, ви з Олександром живете разом дев'ять років, так? Ну, я знаю, що була така досить цікава історія знайомства, пов'язана із номінацією вас на жінку року. Так?
Да, так.
Пригадуєте?
О, було, було.
Дев'ять років назад, до речі, двадцять другого лютого, дев'ять років, як ми познайомилися.
А пригадуєте цю історію? Розкажіть нам її.
Ну, звичайно, пригадую. Нагородження відбувалось в драмтеатрі в нашому Рівненському. І для кожної учасниці, для кожної номінантки було зорганізовано таке щось на зразок слайд-шоу, і треба було фотографії. Позвонив, я дуже добре пам'ятаю, це за день, в той же день, двадцять другого числа, позвонив чоловік, якого я, звичайно, не знала, представився фотографом, сказав, що треба сфотографувати, прийшов на роботу, пофотографував. Хто такий Олександр Харват на той момент, я, чесно кажучи, не знала. Позвонив Олександр, сказав, що двадцять третього числа наступний день, що є готові фотографії, і він хоче мені подарувати. І ми зустрілися, пішли в кафе,
Угу.
і він мені подарував тоді ту фотографію, і ще одну фотографію, яку я не знала, з якого боку, як її дивитись.
Декілька фотографій.
<laughs> Що це була за фотографія?
А, це з Говерли, да.
Потім, потім з часом я почула цю історію, коли Олександр з друзями зустрічав Новий рік на Говерлі, і на фотографії був скадрований частина, фрагмент хрест з Говерли.
Угу.
І це вже потім я почула, кажу, ту історію, коли була дуже страшенна негода, і коли дує, іде сніг на Говерлі, і дують вітри, і оці сталактити, сталагміти, вони паралельно землі. І тому я от не, не могла уявити, зрозуміти, що, що це таке, чи його повернути отими бурульками догори, чи вбік, чи як, але
Зрозуміти, з якої сторони дивитися на фотографію.
До речі, ця фотографія в мене є, потім я покажу.
ну таке вона є, так.
Да.
До речі, вже виходить, що вже тоді він зацікавив вас, да?
От.
Як чоловік.
Ні.
Ні? <laughs> Але все ж таки на...
Ні, але було досить приємно спілкуватися, тому що ну, людина досить неординарна, аналізуючи, що він розказував, ну, ну розказує собі, де розказує чоловік, мало, може це, це виглядало дійсно як байки.
Байки.
І після того так сталося, що я з подругою поїхала в Єгипет на майже на два тижні, і це були такі смски.
Угу.
На той час ще не було смартфонів <laughs> ніяких, це були просто смски. І е, по тих смс-ках я от відчула, що він мене чекає.
Тобто в той момент ви вже зрозуміли, що це ваша людина, так?
Чекає. Ну, принаймні, з ним було комфортно, скажімо так.
Але з часом потрошечки-потрошечки він завоював ваше серце, так?
Коли вже в цьому році проходив другий фотовернісаж на Покрову чотирнадцятого жовтня, ну тоді я точно зрозуміла, що це моя людина.
Саш, а дивіться, ну це ж для вас це вже третій шлюб, шлюб із Вікторією, так?
Так трапилось, да.
Чи можна сказати, що в ній ви знайшли саме ті риси, чого вам не вистачало в попередніх жінках ваших, так?
Так. Так, так, ну, так. Ну, не мабуть, а, а так. <laughs>
Саша, як ви думаєте, на цьому шлюбі вже зупинитесь? <laughs> Ну, це, можливо, таке трохи некоректне питання, але тим не менше.
Так, Таня, звичайно. Так, ну, я вже зупинився. <laughs> Так, звичайно, да.
Що зупинились, так? У вас є вже доросла донька від першого шлюбу, вона у вас єдина, так, їй тридцять років сьогодні, і вона виховує вже власних дітей.
Так, так. Двоє.
Ви маєте двох онучок, два і чотири роки. Які у вас стосунки з вашою донькою? Приводить сюди вам нянчити внуків чи ні?
Е, ну, нянчить особливо не, не доводиться, вона справляється сама, її мама, чоловік допомагає. І вона живе в Здолбунові, е, тому дуже самостійна сім'я.
Угу.
А так, завжди раді бачити, спілкуватися. Вони маленькі поки, от вони також приймали, от, по суті, вже три рази в проєкті «Різдвяне диво», що проходить в театрі ляльок, де маленькі діти. От навіть по тих світлинах видно, як вони вже діти доросліші, дорослішають, міняються.
Угу.
Частіше по телефону дзвонимо, чим, чим спілкуємося, да. Чим зустрічаємося. Але вони вже говорять так потихеньку, що не розуміють, що чекають, ждуть, раді зустрічі.
А як вони вас називають?
Діду, <laughs> діду, діду.
Дідо? Дід Саша чи як?
Да. Ні, дід, просто дід, дід, да. Мені, я сам не відчуваю себе дідом.
Угу.
<laughs> Коли це перше трапилось, ну, ну ніяк не відчуваю дідом, ну якось так. <laughs> Ну, дід, по, по факту дід, да.
Саша людина творча, так? І, відповідно, кожна творча людина, він творить красу. Але от коли, наприклад, скажімо, ваш чоловік фотографує молодих гарних дівчат у стилі ню, ви його не ревнуєте?
Я, ну, так сталося, що один раз я була з Олександром в Чехії на інтеркемпі. Він щороку вже багато років поспіль їздить туди. В кінці червня до, організовує друг, наш друг Гарік Аванесян. Це фотозйомки в стилі ню, куди запрошується двадцять-двадцять п'ять моделей і приїжджає порядка до ста двадцяти фотографів із світу.
Ага.
Я, я, я була, так, я була, то що свідком, я тоді навіть відео знімала <laughs> цього всього.
Вікторія стала свідком. Ми їхали з Італії, да, і заїхали.
І я спостерігала не тільки за Олександром, а й за фотографом. Е, е, ну, якоїсь там хтивості, якщо ви це маєте на увазі, в очах не бачила в жодного.
Е, Тому е, вони це сприймають, фотографи, от коли їх багато, і чоловіки, і жінки, і старші, і молодші. Е, Це м, не те, що робота, а це м, намагання побачити гарне в жіночому тілі. Тому що не кожна е, оголена жінка є гарною. Це теж, це теж е,
Я, я, чому, я чому спитала, що я, мабуть, би ревнувала би свого чоловіка, я вам скажу відверто.
А є й такі, є інколи там от з Ізраїля приїжджає фотограф, завжди дружина одного його не відпускає.
з дружиною. Ба, завжди з дружиною.
А в сімейному архіві є е, така фотосесія за вашої участі в такому стилі?
Немає.
Нема.
<laughs> Поки немає.
Як це, Олександр?
Немає.
Має бути.
Поки немає. Да, ну має бути. Я давно кажу, має бути.
А є якесь улюблене фото таке, чи портрет якийсь, що саме Олександр вам зробив?
Ну, для мене е, є, є в- роботи, які мені подобаються.
Більше, не?
Е, Так, які подобаються більше, які і, е, особисто для мене, ну, є портрет, є.
А покажете нам?
А він там теж в кабінеті, <laughs> в кабінеті,
Так, зверху, да. Побачимо
Зверху.
звичайно,
Ну,
так.
звичайно.
вже не раз Саша згадувала про той кабінет, що у вас там на другому поверсі. Дуже хотілося подивитися вже і ті фотографії, і той портрет.
Там декілька фотографій є. Подивимося.
Покажете нам, так?
Так, звичайно.
Ідемо.
Ідемо?
Дякую, Вікторія, за чай. Саша, знаєте, що я подумала? Що, мабуть, бути в будинку фотохудожника і не мати на пам'ять на згадку фотографії, це, мабуть, було б неправильно, правда?
Неправильно.
Давайте по дорозі, поки ми ще не, не дійшли до кабінету, ви мене отут пофотографуєте.
Так, так. Ну все, камера готова.
Угу.
Вибираємо місце зйомки.
Давайте. А де будемо фотографуватись?
Я, я пропоную біля каміну.
Угу. Так. Куди мені сідати, кажіть?
Так, Таня, запрошую на цей стілець.
Угу. Так.
Так, і тут біля камінчика. Зараз ми от бути, пропоную бути без, да, вільною безпосередньо.
У мене буде фотографія на пам'ять від Олександра Харвата біля каміну.
От замислитись біля каміна, трошки, мабуть, треба зміняти. А ну трошки на мене наклонись. Отак ближче, ближче. От, ось, ось так, отак краще буде.
Так?
Отак. От, можливо. Так, зараз хвилиночку. О, так, хорошо. Так, ще разочок. Вільно, вільно. Подбородок трошки не так високий. От, отак. Зараз ще трошки не моргать. Я отойду назад. О. А ну ще раз на мене. О, отак, так, так, хорошо, хорошо. А ну тепер не на мене, не на мене дивиться. Дивись так, так.
Mm.
Нижче, не, не, не високо підбородок. І то очки сюди. Отак. Так, не моргай. А тепер ручками до, до, до коси поправити косу. Так, хорошо. Хорошо. І друга ручка так. Отак, о.
Так, хорошо, раз, раз. Так, і так трошки сюди очками. Так, раз. Ручку вище тут, що на коліні лежить.
Замучить. <laughs> Ручку вище, нижче.
Не, не. Да, отак. А ну, не моргай, не моргай, так. А ну, так, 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 хорошо. Отак. І трошки на вогник. Імітація на вогник, так. І нижче, може, подивись прямо на вогник. Нижче, ще нижче, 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 нижче. Тільки голову трошки до мене. Обличчя. Так, отак, і так, отак, отак, хорошо. Так, раз, два, три. Так, раз, два, три. Невисоко подбороддя, нижче, нижче, так. Спинку рівно. Так, один, два, три. Так. І сюди, от в цю сторону. О.
І як з мене фотомодель, Саша?
Ну, щось так, ну, файно. <laughs> Але в очах іскринку, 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 іскринку. Чуть ниже підбороддя, так, так, отак, отак, хорошо. А в очі сюди. Ще разочок, раз, два, три. Так, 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 так. О, а ну нижче, нижче, то якраз світло відпадало від... О, а, хорошо, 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 хорошо. Не на мене не моргай.
Я зрозуміла, що це не, нелегка справа.
Класно. Супер. Ну, є трохи. Фотосесія – це робота і художника, і моделі.
Саш, я вам дуже дякую за таку маленьку фотосесію.
Так, взаємно, Таня.
Але я вам скажу, що це нелегко бути моделлю. Оце, знаєте, ручки туди, ножки туди. А, але от ви кажете іскринку. Ви бачите оцю іскринку? Ви ж зразу це ж помітно по погляду, так?
Так, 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 так. Так, так, да. Чи, чи погляд скучний, чи тусклий, в'ялий, чи він живіший.
Угу.
<laughs> Це не, це не просто так зробити. Ну.
Да, це не просто.
Тому легше фотографувати, коли люди в якісь подіях емоційних, і коли людина не знає, що фотографувати, але вона чим, що її фотографують, але вона чимось захоплена.
Угу. Вона в цей момент живе, так? Вона щось...
Да, да, вона, це, вона не позує. Тоді, да, то, да, тоді легше.
В неї очі не пусті в той момент.
І тоді, коли, наприклад, з якоїсь іншої дальшої дистанції телеоб'єктивом, людина не знає. Ну, може, знає хтось, але вона не звертає уваги, тобто не акцентує увагу. Коли модель акцентує увагу, вона трохи інше стає.
Угу.
А так,
Саш, я вам дякую, що ж ідемте тоді до кабінету. Вже нарешті.
так, так, нарешті йдемо.
Ідемте.
Піднімаємося наверх до кабінету. Тут також картини моїх друзів. Тут декілька моїх акварелей.
Ну, тут так багато картин у вас.
Ось тут, я думаю, що залишилось.
Угу. А де ваші?
Це київське. А ось ці акварельки остались невеличкі. Да.
Ось ці, так?
Так, да, акварельки. Решта картин, ну, ну ще є декілька, багато роздарував, коли переїжджав з місця на місце.
Угу.
Ось унікальна ваза.
Так.
Читайте, Таня, Росія, Грузія, вічна дружба.
Вічна дружба. Це дійсно унікально.
Це в нас був такий проєкт, Міжнародна асоціація «Міжнародний надмарафон». У нас був марафон Москва-Тбілісі.
Угу.
Стартували в Москві, фінішували в Тбілісі.
Угу.
І цю вазу подарували в Тбілісі, мерії Тбілісі. І були такі відносини, а на сьогоднішній день ми бачимо, які зовсім стали іншими.
Угу.
А зараз запрошую в цю кімнату до кабінету.
Угу. До кабінету.
Це мій робочий кабінет. Тут я проходжу, проводжу багато часу, коли повертаюсь додому. Комп'ютер, е, працюю тут, коли, коли не в себе в студії.
Ну, я бачу знову дуже багато фотографій на стінах.
Ну, частинка фотографій з різних е, куточків світу. От одні з моїх таких найулюбленіших фотографій. Там Лебедине озеро, це під Рівнем е, фотографія село Лідово, як ми їдемо на остров.
Угу.
Фотографія з вершини гори Говерла, коли ми переночували на перше січня, Новий рік зустріли.
Це, мабуть, ось ця фотографія, про яку розказувала ваша дружина, так?
Мороз великий був. Так, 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 ось ця, ось ця фотографія, вона не, не розуміла, да.
Ось це? Ось це, правда?
І там навіть ще був якийсь, що окремо ця, ця частина, ось вона, по суті, таке.
Ага. Цікаво.
Да. Це автопортрет, це я вже давно малював, ще десь як прийшов з армії, сімдесят дев'ятий вісімдесятий рік.
Це ви самі малювали автопортрет.
Так, так. Я тоді був, моє перше життя було, я художником, багато років працював в художньому комбінаті.
Угу. Скільки було вам років тоді?
двадцять, двадцять років.
Угу. Тут теж портрет бачу ваш.
Так, картини, це портрет, це Годун, це робота Годуна. У нього був такий портрет рівнян, це десь років, років вісім назад.
Це цей портрет дружини, що їй подобається, так?
Так, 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 да. А то внучки мої. А це робота в Голубих горах в Австралії. Ну, дуже класно, дуже гарне місце. І коли ми туди приїхали, це коли я був на Олімпійських іграх, і була вільна програма, і ми їздили, подорожували Австралією різними куточками цікавими.
Саш, ви, до речі, дуже багато подорожували через те, що ви також свого часу брали участь у багатьох марафонах міжнародного масштабу, так?
Так, так, так.
Скажіть, ну чому такий, власне, виник інтерес до марафонів?
Я познайомився з міжнародною організацією Асоціація Міжнародний надмарафон. Там досить цікаві люди, адекватні, вихідці з України, були якраз керівники. І потім я став сам в організаційному комітеті. І з бігунами ми бігли весь світ, окрім Америки. Ми бігали і Париж, Москва, Сідней, і Москва, Тбілісі, і по Золотому кільцю Росії, і Москва, Мінськ, Київ, і Санкт-Петербург, Севастополь, і Москва, Казань. Ну, різні проекти. Щороку таких проєктів було декілька. І це, ну, це неймовірно цікаво. Це навіть екстремально в великій степені, тому що біг цілодобовий, і кожен день нове місце, нові пейзажі, нові картинки, нові люди. Чи це Туреччина, чи це Африка, чи це Судан, чи це Австралія. Ну, це було...
А навіщо вам це було потрібно? Для чого?
Це, ну, випробування себе, це, ну, це важко передати якісь слова, такі сказати, що навіщо це потрібно, але з іншої сторони, навіщо потрібно? Коли я повертався додому, там хтось казав, ой, я хочу, ну, welcome, будь ласка, поїхали разом, але фізична підготовка має бути певна. Я тренувався багато, бігав перед, перед кожним проєктом, є е, ну, довгі тренування. Щодня бігав, бігав тут по Рівненщині, туди-сюди, <laughs> ще ранку.
Угу.
Зараз не бігає, якось так відійшло потрошки. Але це було таке захоплення і для здоров'я класно.
І зустрічі в кожному містечку, в кожній країні, де зустрічали, люди виходили, зустрічали люди, і діти, і дорослі, і з нами пробігали якісь певні частинки дистанції, де, де могли. Ну, це, це були неймовірні часи.
Угу. А ви взагалі рахували, в скількох країнах вам вдалося побувати?
Ну, майже п'ятдесят, майже да, п'ятдесят країн, да.
п'ятдесят країн, так? А не виникало хоча б один раз бажання, щоб залишитися жити за кордоном?
Ну, як на мене, най, найкращі, так сказати, найяскравіші враження, ну, з кожної країни щось є цікаве, з будь-якої.
Угу.
Немає такої, а, не цікаво, жодної країни такої немає. Але найкраще для життя, мабуть, найкраще для життя людини це Австралія, Сідней. Ну, не тільки Сідней, Австралія.
Саш, вам сьогодні п'ятдесят сім років. Відповідно, що у вашій біографії є досить такі цікаві факти.
Так.
Один із них – це той факт, що хоч ви родом із Здолбунова, але доля розпорядилася так, що вас закинуло на цілих майже десять років до Сибіру. Пригадуєте той період?
Так, так, звичайно, Таню, це <laughs> теж прекрасні роки. Я після закінчення навчання, був у мене червоний диплом, і в художній інститут не поступив, потім я поступив в юридичну сферу. І чому туди пішов? Ну, мені подобалось той профіль, і той профіль. І в нас в двірні, на подвір'ї художньої майстерні поруч був відділ міліції, і я часто спілкувався з слідчими, там, з міліціонерами, з офіцерами, і грали в шахмати.
Угу.
Ну і так ми... Так я прийшов якийсь певний час, певний час я відчув, що якийсь нереалізований в мистецькій, як художник в сфері, воно було все те саме, не, не було, не відчував якогось розвитку. І я змінив кардинально свою сферу занять, і вільний диплом я вибирав, міг будь-яку точку поїхати тоді Радянського Союзу, і в Рівне повернутися, і в Київ, чи умовно, чи в Одесу, чи в Крим, будь-куди. Ну, вибрав найдальше, мені цікаво було пізнавати якісь куточки нові світу, а тут сама доля пропонує
Саш, ну, по суті, тоді в Сибіру ви зробили кар'єру від працівника міліції до керівника по боротьбі з організованою злочинністю, так?
до керівника. Так, та після того часу, коли я повернувся додому в Україну, ну, це був дев'яносто восьмий рік, ну, тут було парадоксально, ну, зовсім інше ставлення от правоохоронців до, до роботи, і я просто туди вже не пішов.
Угу.
І тут уже познайомившись тут з фотографом, вже до це я не думав, що це ще буде як мистецтво. І от, ну, за рік-два воно в мене сталося, це вже відношення перевернулося, що фотографія – це все-таки як мистецтво.
Саша, ви знаєте, якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливий. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Мені важко сказати, тому що кожна людина особлива. Будь-яка людина, вона особлива по-своєму в чомусь. І кожен з нас має, мабуть, проживати ці, це своє життя так, щоб було цікаво не тільки самому собі, а твоїм близьким, друзям, рідним, ну і, звичайно, і оточенню, з ким спілкуєшся. От. Ну, мабуть, це така особливість.
Саш, я щиро дякую за те, що ви запросили мене до власного будинку, познайомили зі своєю дружиною, показали, як ви живете, показали картини. Я дуже приємно вражена. В вашому будинку по-справжньому затишно і відчувається, що це зроблено з любов'ю, що ви сюди вкладаєте свою душу. Ну, ви, мабуть, та людина, яка вкладає свою душу у всі речі, які вас оточують.
Дякую, Таня, мені також дуже приємно.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували в гостях у відомого рівненського фотохудожника Олександра Харвата. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Ви обіцяли мене сьогодні ще познайомити з вашою дружиною, так?
Так, обов'язково, обов'язково. Сідайте.
Кажіть, вона зараз готує чай.
<laughs> Нижче підбородок. Хорошо, отак, отак. Так, отак кулак, а тут пальці.
Я, я, я поняла, що я не фотомодель.
Ні-ні-ні, все нормально.
Ми встаємо і всі уходимо. Хто куди? <laughs> Розбігаємося. Хто куди.
А там віскі хлопці наливайте, да?